П'ятниця, 10 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Сергієм Пудовим. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. На захист України став ще у 2014 році. У мирному житті працював різноробочим. З початку повномасштабної війни приєднався до лав тероборони. Під час виконання бойового завдання 21 липня у Запорізькій області чоловік загинув. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Ми мешкали в одному районі, дружили діти і всі ми це от, людина дуже добра, чуйна, допомагав завжди.
Супертовариш, інших слів у мене немає. Пішов захищати батьківщину. Він ще з 14-го року пішов. І зараз пішов. Знаєте, напевно, в кожного своя думка до цього. Кожен чоловік вирішує сам, йти чи ні. Війна є війна. І забирає найкращих.
Він був прекрасною людиною, завжди готов був прийти на допомогу. Він так радів, коли в нього внучка з'явилася. Він ходив, всім розповідав, допомагав дочки з внучкою. Був прекрасною людиною. 3 місяці назад поступила вістка, що він пропав безвісти. Його довго шукали цих 3 місяці. Там якраз були обстріли дуже, то не могли так довго його знайти. Спочатку, так як нам розповідали вже, по можливості знайшли його бронежилет. Всі надіялися, що він попав в полон. Ну, коли вже дочка поїхала, здала тест ДНК, то вже определили, що це він.
У Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь ще двох героїв російсько-української війни. Хмельничанин Роман Ткаченко працював вчителем історії. Захищати Україну від ворога вирушив добровольцем із початком повномасштабної війни у складі 106-ї окремої бригади 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Був командиром відділення. 4 листопада, надаючи побратиму домедичну допомогу, чоловік загинув від ворожого снаряда поблизу Каховки на Херсонщині. Йому навіки 55.
Романа Володимировича знав більше, бо з перших днів я з ним жив. Освічена людина прийшла по позову в перший день. Ми почали свій шлях з Харківського, з Донецького напрямку, з Славянська. Потім нас перекинули на Харківський напрямок. Там ми брали участь, коли штурмували Щурівку, звільняли Балаклію, Ізюм. Там ми приймали участь. І з листопада 22-го року нас перекинули на Херсонський напрямок. І там ми вже майже рік. Залишився син, залишилась донька, дружина, батько. Батькові десь за 80 вже років. Він був мужня, відважна людина. Він нікого не залишив би в біді. От, рятуючи життя своєму побратиму, він сам загинув.
Я служив з Романом Володимировичем з першого дня війни. Ця людина була патріот, націоналіст, дуже чесна, дуже справедлива.
Був доброю людиною, вірним другом, порадний, готовий завжди підійти на допомогу, прийти.
Його життя було віддано заради перемоги. Вічна пам'ять Роману і всім нашим загиблим воїнам, співчуття родині і всім, хто його знав, любив. Вічна пам'ять.
Сергій Вдовін працював будівельником. Влітку цього року його мобілізували. Він служив кулеметником на Херсонському напрямку. Загинув 4 листопада від уламкового поранення поблизу Каховки на Херсонщині. Герою навіки 48.
У Сергія був позивний Чех. З Чехом я служив з липня місяця, він до нас прийшов, по наш підрозділ. По повістці після навчального центру він до нас попав.
Був на тому березі і перший раз, і другий. Хороший був товариш.
Жодна людина про нього жодного поганого слова не скаже. І він був, як для мене, добрим другом, ну, і взагалі розумною людиною. І коли ми всі знали, що він піде на війну, він від цього не відказувався, він сприйняв це як чоловік, активна людина з позицією такою твердою, що Росію треба перемагати і ніяких таких дружніх стосунків бути з нею не може після того, що вона робить.
Мій друг дитинства, ми навчалися разом у восьмій школі. Добрий, відзивчивий був.
Дуже тяжко втратити таку людину, яка віддала життя за нашу країну. Це справжній герой. Людина, яка була неконфліктна, добра, відзивчива. Ну, добряк, був такий по життю добряк, як друг, і в нього було багато і друзів. Він дуже з такою ненавистю до загарбників ставився. Слава герою!
Ще майже 230 мільйонів гривень виділили на підтримку ЗСУ у Хмельницькому. Рішення про внесення змін до бюджету депутати ухвалили на черговій 35-й сесії міської ради. Зокрема, близько 4 мільйонів гривень передбачили на ремонти укриттів в освітніх та медичних закладах. Також на сесії затвердили схему теплопостачання Хмельницького на 10 років. Рішенням депутатів у місті відвели земельну ділянку під новий парк героїв.
Ми вчергове, фактично, так як і робили це щосесії, кожної сесії впродовж останніх півтора року, додали фінансовий ресурс на підтримку наших сил оборони. Сьогодні мова про майже 230 мільйонів гривень, які ми додатково передбачили на сили оборони. Зокрема, 150 мільйонів ми даємо Міністерству оборони через механізм військових облігацій. І фактично 80 мільйонів коштами передаємо військовим частинам. Ми передбачили 4,5 мільйони гривень на матеріальну допомогу, яку ми виплачуємо пораненим, родинам загиблих, домогосподарствам, які постраждали від терористичних атак. Додатково 4,5 мільйони гривень, в цьому році буде вже 21 мільйон гривень. Ухвалили низку земельних питань, зокрема, відвели земельну ділянку від вулиці Свободи до вулиці Старокостянтинівського шосе, до цього часу ще не відведено. Орієнтовна площа її 2,4 гектари. Там буде створено парк героїв.
У читальній залі Хмельницької центральної публічної бібліотеки відбулась зустріч «Підтримка Херсон. Місто нескорених». Рік тому, 11 листопада, у місто Герой увійшли українські захисники. До зустрічі в онлайн-форматі долучилися бібліотекарі з Херсону, фотокореспондент Олександр Корняков, світлини якого облетіли всю Україну, жителька Херсону та мати героя російсько-української війни Романа Набєгова.
Ми поспілкувалися у Зумі, поспілкувалися про наш опір, загальний опір, опір України проти російських загарбників, про те, як вони там справляються з цим всім, як вони були в окупації, як вони це все переживали, підтримували свою українськість. І так, попри усі негаразди, вони працюють, читачі приходять, вони не полишають цього всього. І наша підтримка, ми дуже сподіваємося, що наша підтримка їм допоможе. І на наступні рази ми вже запланували зустрічі в мирній Україні, такі так само зв'язки. Ми передали в Херсон літературу наших хмельницьких письменників, місцевих і наших військових, які, на жаль, вже загинули, але ми допомагали, наша бібліотека допомагала випуску їхніх книг. Особливо для нас цінні, я думаю, що не тільки для нас, це книги Артема Задоянчука і Євгена Ролдугіна. Це хлопці, які з Хмельницького, їх уже, на жаль, немає, але їхня творчість залишиться з нами назавжди.
Спортсмен з Хмельницького, чемпіон світу з кікбоксингу Олександр Ястребов здобув перемогу у розділі «Лайт-контакт». У фул-контакті став срібним призером. До слова, цей чемпіонат світу для спортсмена Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді став вже четвертим за ліком. Змагався у ваговій категорії 63 кілограми. У фінальному бою зустрівся з кікбоксером з Ірландії.
Такий доволі важкий був поєдинок. Вони всі вищі за мене на голову. Ну, такий конкурентний був бій. Балами переміг.
Саша тренується у нас в ОЦФУМ з 12 років. І всі ці роки Саша ніколи не пас задніх. Він завжди був перший і хотів бути перший. І тому цей труд – це не тільки мій труд, це труд всього колективу нашого тренерського, це труд всього ОЦФУМ, які просто вклали в Сашу свою працю, свої часи, свої роки. І от результат. Він вже воїн, він у нас військовослужбовець. Хочу подякувати Збройним силам за те, що відпустили, за те, що допомагають, за те, що підтримують спортсменів, військовослужбовців.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!